Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Киянка Христина просить не показувати обличчя. Каже, в її бік розпочався справжній булінг серед батьків. Все через те, що жінка вирішила захищати права свого сина. Йому п'ять і вже три роки він ходить до ось цього садочку номер двісті сорок чотири, що у Дніпровському районі столиці. Проблеми почались, коли прийшла нова вихователька.
Дійсно, я на собі його несла кожен ранок в садочок. А малий кидав такі фрази, як «я боюся», «мама, я не хочу», «мама, не сюди».
У Христини зародилися сумніви. Її син ще не дуже гарно говорить, тому розпитати, що там коїться у нього, жінка не могла, тож вирішила вшити в одяг хлопчика диктофон.
Вибачте, будь ласка, за такі слова на десятій хвилині мене просто вирвало.
Христина надала нам деякі уривки, тож ви самі можете почути, як з малечею спілкуються у дитячому садку.
Не трогай там ничего, снимай штаны. Макар, для того, щоб малювати, треба язик? Зараз хто я будете малювати? Я ще раз кажу, припиняйте гавкати, бо ви швирнуть будете. Хіба можна це назвати намалював, то, що ти зробив? Підтягуйся, попідтягуйся. Хай руки осклапнуть і мордяк лобком.
Жінка запевняє, що на записах почули, як її сина б'ють. Ще одна мама, Світлана, каже, що і її діти скаржились на те, що до них застосовують силу.
Приїжджав кукольний театр, і всі йшли дітки в музичний зал дивитися цю виставу. І, напевно, моя дитина йшла перша, і він сказав, що Феодосівна ударила мене під затильник, дьорнула за ручку, і я ударився об е, стільчик і лавку.
Зараз діти Христини та Світлани поки що не ходять до садочку. Після того, як вони звернулися до завідуючої з аудіозаписами, вихователька теж написала заяву на звільнення і, за словами мам, поки не працює. Але жінки не збираються на цьому зупинятися.
На зараз ми зустрілися з начальником ювенальної поліції. Цей злочин вони вже порахували кримінальним, тому що в мене є докази е, слідів на дитині. У мене є синці незрозумілого походження.
Ми спробували поговорити з тою самою вихователькою, аби дізнатися її версію того, що сталося.
Хотіла б з вами поспілкуватися на рахунок ситуації в дитячому садочку. Ви ж працюєте вихователем, правильно?
Я не хочу коментувати цю ситуацію, тому що не хочу.
Чому ви розказали? Відключилась.
А от директорка дошкільного навчального закладу номер двісті сорок чотири Тетяна Будяєва погодилась на коментар.
З'ясовано, що вихователь дійсно використовувала некоректні висловлювання до дітей цієї групи.
Комісія дійшла висновку, що Пашкові Наталію Феодосівну оголосити догану та зняти всі стимулюючі надбавки.
І вже на наступний день після висновку комісії вихователька принесла заяву на звільнення і зараз у закладі не працює. Директорка каже, що прослухала запис.
Моя думка така, що ну, неприпустимо, щоб вихователь на своїй посаді, звичайно, висловлювала такі висловлювання стосовно до дітей. Проведена нарада з усіма працівниками стосовно е, неетичного поводження педагогічних працівників.
Обіцяє сприяти слідству, якщо воно розпочнеться за заявою батьків. Ми теж будемо стежити за цією ситуацією. Наш постійний експерт, юрист громадського об'єднання «Батьки СОС» Роман Бондаренко радить, що попередити подібні ситуації, звертайтесь до директора закладу освіти з пропозицією встановити камери спостереження.
Коли всі батьки дають згоду дітей, які відвідують цей заклад освіти, повинен видати наказ про те, що встановлюються камери, призначити людину, яка буде відповідальною, скажімо так, за збереження інформації, і також попередити всіх працівників закладу освіти, що в них змінюються умови праці.
Якщо ж ви впевнені, що вашу дитину покарали фізично чи психологічно, юрист радить звертатися з письмовою заявою в першу чергу до керівництва закладу.
Він повинен відреагувати, якимось чином провести перевірку або накласти догану на цього вихователя, або звільнити, якщо факти підтвердяться. Якщо ж директор, скажімо так, ігнорує заяви і скарги батьків, тоді є управління освіти.
І можна відразу звертатись із заявою до поліції про те, що має місце жорстоке поводження чи булінг. А записи з диктофону, за словами експерта, є абсолютно законними доказами у такій справі.